Я вас вітаю, шановні колеги, у місті Львові, і я дуже рада, що місто Львів зібрав тут, в цьому залі, голів О С Б Б з різних регіонів України. І в мене до вас перед тим, як я буду говорити про ціль, ну, про ціль, про те, що ми, як ми будемо робити, працювати в нашому новому проєкті, я б хотіла запитати, скажіть, будь ласка, от ви присутні тут, голови О С Б Б, хто з вас живе у такому домі, який пан Йозеф показував на самому початку, який потребує ремонту і модернізації? Підніміть, будь ласка, руку. Переважна більшість, так, живе в поганих домах, в старих, неефективних, які потребують ремонту і модернізації. Скажіть, будь ласка, а хто не бажає жити в тих домах, які показували наприкінці презентації? Немає, так? Тобто всі, всі ми розуміємо, що наші будинки, вони є старими, вони є неефективними, вони потребують модернізації, ремонту. Єдине питання, де нам взяти кошти на це, так? Ми всі знаємо, що наше законодавство містить таку норму, що коли ми створюємо О С Б Б, ми отримуємо на свій так званий баланс будинок, да, і ми маємо право очікувати на те, що держава, органи місцевої влади візьмуть участь у першому капітальному ремонті нашого будинку. Скажіть, будь ласка, хто з вас вірить в те, що держава чи органи місцевого самоврядування зроблять вам такий ремонт? Одна особа, да, тільки ви вірите. А, дві, да, три. Чудово. Тобто ще є такі особи, які все це вірять, але переважна більшість з вас вже не вірить в те, що ми можемо отримати повністю відремонтований будинок і поліпшити наші умови життя. Так? Яким чином ми можемо, власне, це е, зробити? Зрозуміло, що в багатьох європейських країнах і в нас в Україні є певні програми, є певні міжнародні проекти, які допомагають цьому. Але ви самі прекрасно розумієте, що така допомога може надійти невеликій кількості будинків. Тобто весь житловий фонд нашої країни, який є набагато більшим, в рази більшим, ніж, наприклад, у Литві, ми відремонтувати за державні чи кошти місцевих бюджетів ми не зможемо. Тому ми з вами чудово розуміємо, що весь тягар утримання нашого майна лягає на наші з вами плечі. Де взяти кошти? Звичайно, що ми можемо їх збирати, відрахування робити в ремонтний фонд, але чи, бага... чи достатньо це коштів, щоб зробити повну, повну модернізацію будинку? Зрозуміло, що недостатньо. За приблизними оцінками експертів, ті цифри, які я маю, на те, щоб повністю модернізувати, зробити такий будинок, як був на останніх слайдах, для п'ятиповерхового будинку це більше півтора мільйона гривень, для дев'ятиповерхового там два і більше мільйона гривень необхідно для того, щоб перевести будинок у належний стан, щоб у нас були з вами комфортні умови проживання. Звичайно, де взяти одразу ці кошти? Єдине питання – це взяти кредит у банку. Але що нас з вами сьогодні від цього Відволікає. По-перше, високі відсоткові ставки. Так? Звичайно, банк намагатиметься заробити. По-друге, ми з вами не зовсім довіряємо банківській системі і боїмося брати кредити. Чому? Тому що ми вважаємо, що тоді банк може забрати наше майно. Але з іншого боку, банки також не довіряють нам з вами. Ми, представники нашого проєкту, мали декілька зустрічей з банками щодо того, щоб вияснити ситуацію, чи можуть на сьогоднішній день О С Б Б взяти кредит на енергоефективну модернізацію будинку. І виявилося, що на сьогодні такої можливості немає, вона відсутня. По-перше, банки говорять, вибачте, але у вас членство в О С Б Б є добровільним. Ви візьмете кредит, потім всі повиходять по заявах із О С Б Б, і з кого ми потім будемо брати кошти. Це перше. По-друге, вони нарікають нам на те, що ми є неприбутковою організацією. Вони говорять про те, що вони просто за нормативно-правовими актами ен бе у вони не можуть порахувати ті показники, які вони зобов'язані рахувати. У нас з вами немає прибутку, немає рентабельності, тобто вони просто не можуть оцінити наш фінансовий стан. Крім того, у нас багато зараз нових О С Б Б, які ще не мають достатньої кредитної історії. Знову ж таки, це все впливає на те, що банк зобов'язаний робити дуже великі резерви для страхування ризиків по такому кредитуванню. І ось до чого я все це веду. Наш проєкт, який називається Проєкт Міжнародної фінансової корпорації, який впроваджуватиметься наступні три роки за підтримки Швейцарської конфедерації, він і називається «Енергоефективність в житловому секторі». Ми протягом цих років будемо намагатися працювати з банками для того, щоб створити такий кредитний продукт, який буде прийнятним і для О С Б Б, і для банку. Для того, щоб ми з вами змогли відремонтувати, зробити добрі умови для проживання в наших будинках, і при цьому банк був впевнений, що ми з вами нікуди не дінемося і будемо добросовісно виплачувати ці кредити. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день, чи є у вас така взагалі заінтересованість про те, щоб не збирати кожного року невелику суму коштів і щось робити, там, міняти труби чи ставити лічильник, а щоб зробити одночасно повну модернізацію будинку? Скажіть, будь ласка, чи є така заінтересованість? Ну, я бачу, що кивають головами, тобто є така заінтересованість. Тобто, я так розумію, що робота нашого проєкту буде вам корисна. Якщо у вас є, будь ласка, додаткові запитання до мене, потім можете звернутися, я вам радо про все це розповім і будемо тримати вас у курсі того, яким чином буде, власне, йти робота з банками і чи взагалі буде можливість створити добрий кредитний продукт для О С Б Б. Зрозуміло, що досвід інших країн говорить про те, що О С Б Б дуже сумлінні платники і завжди виплачують свої зобов'язання за кредитом. Єдине, що тут ще дуже важливо, і я прошу вас звернути на це увагу, дуже важлива підтримка з боку влади. Чому? Тому що на сьогоднішній день, я знаю, в місті Львові вже працює така програма, але, правда, тільки для фізичних осіб, так? Де муніципалітет, він відшкодовує відсоткову ставку, якщо кредит взято на Це з держави, так? По, по субвенції з державних грошей відшкодовується процентна ставка на енергоефективні заходи в будинках. Тобто ми прагнемо, щоб така сама програма була в кожному місті саме для О С Б Б. Для того, щоб ви могли сьогодні взяти кошти, відремонтувати собі будинок, жити в нормальних, якісних умовах і поступово віддавати ці кошти банку. Я вам дякую за увагу. Прошу потім, якщо будуть запитання, звертайтеся. Дякую.